Вітаю вас на першому каналі в Україні, YouTube каналі, який присвячений операційній системі Linux, а саме дистрибутиву Ubuntu. В цьому вступному відео, першому відео на моєму каналі, я хотів би перечислити ті переваги, заради яких ви повинні спробувати Linux, дистрибутив саме Ubuntu. Перша перевага – це те, що операційна система повністю безкоштовна. Коли ви встановлюєте Ubuntu, з нею ви можете встановити і ряд абсолютно безкоштовних, корисних для вас програм. Я наведу пару порівнянь. Якщо ви фотограф, використовуєте всі відому програму Photoshop, на Ubuntu ви зможете знайти замінник цій програмі, абсолютно безкоштовний, дуже схожий, який називається GIMP. І якщо ви користуєтеся векторною графікою, використовуєте векторну графіку, працюєте в програмах з векторною графікою, там CorelDRAW або Adobe Illustrator, на Ubuntu ви зможете знайти безкоштовні повноцінні замінники, які працюють професійно, в яких можна професійно працювати з векторною графікою. Наприклад, одним з таких замінників є програма Inkscape, яка повністю безкоштовна і багатофункціональна. Таких аналогій можна приводити дуже багато. Наступне, про що б я хотів вам розповісти, це коли ви встановлюєте Ubuntu, з нею вже встановлюється пакет LibreOffice. Це повний замінник, повний, повноцінний і безкоштовний, головне, замінник пакету від Microsoft Office. Він також читає Docs файли, презентації від PowerPoint, таблиці Excel, і все це можна редагувати тут, в окремих програмах, створювати, зберігати також в цих самих форматах.
Друга причина — це те, що на Linux практично немає вірусів. Мені здається, не практично, а взагалі немає. Тобто ви встановлюєте систему, ви можете не переживати, що у вас щось злетить, зайде якийсь вірус, <laughs> можете під'єднувати будь-які носії і не боятися, що якийсь вірус проникне в вашу систему. Я говорю саме за флеш-пам'ять через USB, якщо бути конкретніше. Тобто вам не потрібно ніяких антивірусних програм для Linux систем. Ваша система з самого початку повністю захищена. І третя причина – це швидкість роботи даної системи. Набагато швидше система працює за Windows, як загружається система, так і вимикається. Набагато швидше виконується саме користування системою набагато швидше, тому що ви саме в Ubuntu, в Linux, ви набагато швидше можете відкрити яку-небудь папку, якийсь браузер, якусь іншу програму. Також одною з таких переваг Ubuntu є власний магазин додатків, тобто програм. Звичайно, там є і програми платні, але там дуже багато безкоштовних замінників, як я говорив, і ви зможете ними користуватися абсолютно безкоштовно. Звичайно, Ubuntu, як і інша люба операційна система, має свої мінуси. Хочу сказати, що з мінусів є недостаток програмного забезпечення. Але зараз уже починають більшість виробників випускати саме програмне забезпечення під Linux. Також улюбленцям, можна так сказати, тим, хто любить грати в ігри, система в своєму запасі має небагато ігор, але вийшов на Ubuntu Steam, і все більше і більше починають появлятися ігор саме на цю операційну систему, як платних, так і безкоштовних.
Ось такі, в принципі, недоліки і переваги. Я головні недоліки і переваги я хотів виділити з цієї системи. Як на мене, система дуже працює швидко, мене все влаштовує. Що ще можна сказати? Навіть якщо ви не будете користуватися в майбутньому цією системою, вам подобається Linux, Windows, вибачте, і ви можете просто встановити, спробувати дану систему. А можливо, вам і сподобається. Отож, я за те, щоб всі користувалися безкоштовним програмним забезпеченням. Бажаю всім успіхів і побачимось в наступних відео. Бувайте!